В Біблії є одна складна тема. Складна вона тому, що вона не визначений момент із стадії теорії приходить в стадію практики в кожної життя людини, у тому числі християнина. Тобто є час, коли ми можемо розмірковувати на цю тему теоретично, і часом це буває легко, часом це буває несвідомо. Є час, коли ця тема приходить в наше життя, і тоді все починає ставати навкруги зовсім іншими фарбами. Це тема страждань, тема страждань в житті людини, тема страждань в житті Божої дитини. І є таке питання, яке задають дуже багато людей. Я думаю, кожен із нас задавав його, або, можливо, задає сьогодні, або буде задавати в майбутньому. І це питання, воно є добрим. Чому? Тому що Бог нас створив людьми, які мають почуття, які мають волю, які мають розум. І це питання звучить наступним чином. Чому Бог допускає страждання? Чому в нашій країні сьогодні йде війна? Гине дуже багато людей. Цвіт нашої нації, люди свідомі, освічені, високоморальні. Чому це відбувається? І в Божому Слові є відповідь на це питання, і навіть є богослови, які намагаються дати відповідь. Навіть є цілий розділ богослов'я, який вивчає це питання, він називається теодицея, де теос означає Бог, а діке означає виправдання. Є богослови, які намагаються дати відповідь, чому люблячий і всемогутній Бог допускає страждання. І знаєте, є філософи, які не знають Бога, атеїсти, які ненавидять Бога, ненавидять християн, Боже Слово. Вони говорять, ну, якщо є страждання, то, можливо, Бог, він насправді не люблячий, він злий. Тому що він може зупинити ці страждання, але не хоче. Не може зупинити, не хоче зупинити це зло. Так само ці люди говорять, ну якщо Бог всемогутній, чому він не зупинить зло? Значить, він не має сили його зупинити. Але Боже Слово дає відповіді на це питання. І це дуже складна тема. І сьогодні я хотів би продовжити цю тему і дати відповідь на тотожне питання. Як нам, тим людям, які проходять страждання, дітям Божим, проходити ці страждання? Як?
Як мати втіху у стражданнях? І знаєте, є послання в Біблії в Новому Завіті, яке дуже багато говорить про це. І воно не одне. Але є одна людина, яка дуже багато постраждала в своєму житті. Вона виконувала Божу місію, була покликана самим Богом, Христом. Дуже багато подорожувала, але не для того, щоб відпочивати, а для того, щоб проголошувати Божу Євангелію. І це був апостол Павло. І в 2 Коринтян він пише церкві в Коринфі, з якою в нього було досить напружені відносини. Це вже другий лист, і апостол Павло в цьому листі пише і захищає своє апостольство. З 1 по 7 розділ. Павло говорить, що я батько, який народив вас у вірі. Чому ви піддалися лжевчителям, які вкралися, коли Павла не була, і почали вчити про іншого Христа? Невже Павло говорить, я повинен мати якісь рекомендаційні листи, які мали на той час люди? Каже, ви мій лист, бо ви церква, яку я народив у Христі. Далі з 8 по 9 розділ 2 Коринтян Павло говорить про пожертвування. До речі, це одне із місць, яке дуже багато вчить, як жертвувати. Правильно, з правильним серцем, вчасно, скільки жертвувати, для чого жертвувати. І Павло так само пише це в церкві в Коринфі. А з 10 по 13 розділ Павло в досить жорсткій формі ставить на місце лжевчителів, які звинувачували його в тому, що Павло виконує місію заради якоїсь вигоди. І знаєте, в перших розділах Павло говорить про свої страждання. Він говорить це в 4 розділі, з 7 по 12 вірш. Він говорить це в 6 розділі, з 3 по 10 вірш. Він говорить це в 11 розділі, з 23 по 28 вірш. І на початку він говорить про те, як нам мати втіху у цих стражданнях. Він не теоретично це говорив, він проходив це в власному християнському житті. Давайте з вами відкриємо 2 Коринтян, перший розділ, з 6 по 11 вірш. Прочитаємо це місце. 2 Коринтян, перший розділ, 6-11. І дамо відповідь на питання, як мати втіху у стражданнях. Як мати втіху у стражданнях. 2 Коринтян 1,6. Якщо ми зносимо труднощі, то це заради вашої втіхи та спасіння. Якщо нас втішають, то це для вашої втіхи, яке дає силу зносити ті ж страждання, які зносимо і ми.
Наша надія щодо вас міцна, бо знаємо, якщо ви разом з нами страждаєте, то разом з нами отримаєте і втіху. Брати, ми не хочемо, щоб ви не знали про біду, яка трапилася з нами в Азії. Адже ми були обтяжені надміру і над силу, так що і не сподівалися вижити. Здавалося, ми отримали вирок смерті, щоб покладатись не на себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він врятував нас від великої загрози смерті та ще рятуватиме. На нього покладаємо надію, що Він рятуватиме нас і надалі. За сприяння вашої молитви за нас. Тоді багато хто дякуватиме Богові за дар, отриманий нами через молитви багатьох. Ми бачимо, що Павло говорить про два способи або два методи, як мати втіху у стражданнях. І перше, про що він говорить в 6 і 7 вірші, він говорить приймати втіху від приймати або навіть просити про підтримку і втіху у церкві. Дивіться, він говорить, якщо ми зносимо труднощі, то це заради вашої втіхи та спасіння. Якщо нас втішають, то це для вашої втіхи, яка дає силу зносити ті страждання, які зносимо і ми. Павло тут оперує двома словами. Він говорить «ми, ви, ми, ви». Він показує взаємозв'язок нас, віруючих людей, в церкві, в тілі Христовому. І він говорить, що як нам легше переносити страждання, як мати втіху, це просити про цю втіху від церкви. Просити про цю втіху в людей, які переносять або перенесли аналогічні страждання. Знаєте, нам дуже легко когось потішати, коли ми самі не перенесли те, що переносить людина. І часом ця потіха, вона може спричинити ще більше болю для людини. Декілька разів я чув такі речі, коли дружина втрачала чоловіка на війні, і люди, які були поруч, сказали наступну фразу. Ну, твої ж діти живі, і ти сама жива, живи далі. Дякуй Богові за те, що ти жива. Знаєте, це така собі потіха.
Не біблійна потіха. Потіха, напевно, яка схожа на друзів Йова, які мовчали, Йову було легко, бо вони були поруч, коли Йову було тяжко. А коли вони почали говорити, то Йову стало ще тяжче. Коли людина переносить якийсь біль, якісь страждання, якісь втрати, втрату близької людини, або проблеми зі здоров'ям, або гоніння. Да, сьогодні дуже багато людей, які залишили свої домівки, внутрішньо переміщені особи. Серед них є християни так само, в них нема дому. І прийти такій людині сказати, наше життя на небесах, брат, сестра, чого ти сумуєш? Ну це невдала потіха. Тільки та людина, яка втратила власне житло з двома пакетиками і в комнатних тапочках виїхала з території, де точаться бойові дії, вона може до кінця зрозуміти, що відчуває та людина. Ті ж самі страждання, говорить апостол Павло. Павло міг потішити церкву в Коринфі, бо він багато чого переніс. Фізично, його били палками, його били камінням, він був в подорожах на кораблях, де міг втонути, втопитись. Він відчував душевні страждання. Бо люди, які були йому рідними, церква, з якою він мав близькі стосунки, почала казати: Павло, ти нам хто? Чого ти нас вчиш, як нам жити? Ти хто взагалі такий? І він так само переживав духовні страждання. Це нападки лжевчителів. І знаєте, духовні страждання часом набагато сильніші, ніж фізичні, тому що є духовний світ, який ми не бачимо. Але нападки сатани і диявола, вони йдуть. Вони йдуть на церкву, вони йдуть на дітей Божих, вони йдуть на сім'ї віруючих людей. Вони йдуть на духовне святе життя наше, яке ніхто не бачить, тільки бачить Бог. Вони йдуть на служителів церкви. Павло це все відчував, тому він міг потішити церкву в Коринфі. І так само церква в Коринфі могла потішити Павла. Тоді, коли ми дивимося, як духовно зрілі люди переносять страждання, мають потіху, нам стає легше. Коли ми бачимо, що є люди навколо мене, які відчувають те, що відчуваю я, проходять той шлях, який проходжу я, Господь через це нас підтримує. Про це якраз говорить апостол Павло в 6 і 7 вірші.
1 Петра, 5 розділ, 8-9 вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол. Він ходить навкруги, як лев, що ричить, шукаючи кого проковтнути. Противтеся йому твердою вірою, знаючи, що ваші брати з усього світу зазнають таких самих страждань, що й ви». Якщо ви хочете мати потіху від Господа, знайдіть людину, яка пройшла той шлях, який проходите ви сьогодні, духовно зрілу, яка має страх Божий. І просто майте з нею спілкування. Просто попросіть неї допомоги. Просто помоліться разом з нею, або попросіть, щоб ця людина помолилась за вас. І Господь через це дасть вам розраду, дасть вам потіху і дасть вам полегшення в тих стражданнях, які ви проходите. Якова, 5 розділ, 10-11. «Брати, майте за приклад страждання та довготерпіння пророків, які промовляли від імені Господа». Приклад пророків, які мали страждання. Слово Боже багато говорить про людей, які дуже багато постраждали. І не як злочинці, да? Бо Петро говорить, якщо ми страждаємо як злочинці за власні гріхи, то це не ті страждання. А якщо ми страждаємо з христовими стражданнями, як тут написано, із-за того, що ми благовістимо, із-за того, що ми намагаємося жити святим життям, і із-за цього у нас є непорозуміння, можливо, з кимось. Із-за того, що ми хочемо бути принциповими і не даємо хабарів на роботі, ми можемо втратити із-за цього роботу. Оці страждання заради Христа, Христові страждання, про які написано перед цим. Другий метод або спосіб, про який говорить Павло, як отримувати втіху в стражданнях, це покладати надію на Бога. Давайте з вами прочитаємо. Це з 8 по 11 вірш. «Брати, ми не хочемо, щоб ви не знали про біду, яка трапилась з нами в Азії». Павло говорить про досвід, який трапився з ним. «Адже ми були обтяжені надміру і над силу так, що не сподівалися вижити. Здавалося, ми отримали вирок смерті, щоб покладатись не на себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він врятував нас від великої загрози смерті і ще рятуватиме. На нього покладаємо надію, що він рятуватиме нас і надалі, за сприяння вашої молитви за нас». Павло говорить, покладайте надію на Бога. Він згадує про обставини, які він сам проходив. Дослідники Біблії до кінця сперечаються, що це були за обставини. Можливо, це була хвороба, якась дуже тяжка, яка могла призвести до смерті Павла. Можливо, це були якісь інші речі. Можливо, це було, як сьогодні в першій проповіді згадував Димитрій, який в Ефесі мав дуже заможній бізнес. Він продавав такі статуетки храму Артеміди срібляні. І на цьому мав дуже великий прибуток. І тут прийшов Павло, який почав проповідувати не Артеміду Ефеську, а Ісуса Христа. Люди почали приходити до Христа і перестали купляти ці статуетки. І ця нечестива людина, цей Димитрій, який побачив, що він втрачає гроші, почав робити бунт проти Павла. І ми знаємо, що він зібрав людей, і вони кричали «Артеміда Ефеська». І Павло міг загинути тоді, але по милості Божій Господь вивів його звідти. Ми не знаємо, що то було, а ми знаємо точно, що Павло був при смерті. І він говорить, тоді, коли я думав, все, мій земний шлях закінчився. Він говорить, я поклав надію на Бога, який воскрешає мертвих. Павло поклав надію на Бога, який воскрешає мертвих. Знаєте, тоді, коли обставини говорять інше, коли люди навколо нас говорять інше, коли наш розум і наша логіка говорять інше, що нема виходу з тієї ситуації, в якої ми знаходимося, нема облегшення в тих стражданнях, які ми відчуваємо, Бог каже, я той, хто воскрешає мертвих. Я той, хто сам воскрес і переміг смерть. Я той, хто сам постраждав на хресті найбільшими стражданнями. Якщо ми вивчимо, як люди помирали на хресті, це дуже-дуже сильні страждання. Він говорить, я той, хто є Богом надії. Поклади надію на мене. І він говорить тут про декілька речей. Дивіться, брати і сестри, перше, про що він говорить, поклади надію на Бога і згадай, що Бог тобі вже допоміг пройти страждання, через які ти проходив. Бо коли він пише цей лист Коринтянам, він говорить, я був при смерті, а Господь мене позбавив, Він допоміг мені. Так само і ми, коли ми проходимо страждання в нашому житті, ми повинні згадати ті періоди нашого життя, коли нам було тяжко. Коли нам було тяжко, і Господь допоміг нам це пережити. Бо ми свою надію поклали на Нього. Другу річ, яку він говорить, покладіть надію на мене. Чому? Тому що навіть якщо в цьому житті Господь допустить так, що ці страждання, вони будуть продовжуватися, а таке теж може бути, бо Бог є суверенний. Часом ми не можемо дати відповідь, чому Бог це допускає. Наприклад, людина, яка смертельно хвора, Ну, вона не завжди отримує зцілення. Але якщо вона покладає надію на Бога, то приходить момент, коли вона буде в новому прославленому тілі. І про це говорить так само Павло, про Воскресіння мертвих. Два вірша з Біблії, які говорять про те, що ми повинні згадувати, покладаючи надію на Бога, що Бог вже проводив нас через це. І Він вивів нас через ці страждання, допоміг нам їх пройти, дав нам втіху у них. Ісая 63:7. «Я згадую Господні милості, похвальні Господні вчинки в усьому, що Господь для нас звершив». Ісая 63 розділ, 7 вірш. «Я згадую Господні милості, похвальні Господні вчинки в усьому, що Господь для нас звершив». Притчі 3 розділ, 5-6 вірш. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». 1 Коринтянам, 15 розділ, апостол Павло багато говорить про воскресіння з мертвих. Сьогодні, напевно, мало людей вірять в воскресіння з мертвих. Християни вірять в це, бо про це говорить Боже Слово. І Павло, 1 Коринтянам 15:19 говорить: горе тому, хто покладається на Христа тільки в цьому житті. Якщо ми хочемо в цьому житті мати безскорботне життя, то ми цього не досягнемо, брати і сестри. В житті кожного з нас рано чи пізно приходить скорбота і страждання. Це духовні закони. І Господь говорить так само, щоб мати полегшення, мати втіху у цих стражданнях, дивіться на майбутнє, дивіться на воскресіння з мертвих. Він говорить, 1 Коринтян 15 розділ, як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Але кожен у своєму порядку. Христос перший плід, а потім, коли Він повернеться, ті, хто йому належить. Якщо мертві взагалі не воскреснуть, то чому хрестяться заради них? Чому ми маємо повсякчас наражатися на небезпеку? Я щодня перед лицем смерті. І це правда, як і те, брати, що я пишаюся вами в Христі Ісусі, Господу нашому. Павло в першому листі говорить, чому він до сих пір йде тим шляхом, яким він йде. Він звершив місіонерські подорожі. Він був в голоді, в холоді, ізбиваємий. В нього були вороги, які його гнали серед юдеїв, серед поганів. І він це робив. Чому? Тому що він покликаний апостол, як ми читаємо в першому вірші, першого розділу. І тому що Господь його в цих стражданнях давав потіху. Потіху через інших віруючих людей.
які проходили схожі страждання. І потіху тоді, коли він покладав надію на Бога, оглядаючись на те, що він вже проходив, Господь йому допомагав. І покладає надію на Божі обітниці. Те, що навіть якщо Павло помер, він знав, що він буде з Христом. Він знав, що буде в іншому тілі, прославленому, де не буде хвороби, зла, страждань і гріха. В 2008 році, аналізуючи своє життя, напевно, це один із періодів мого життя, коли в моє життя прийшли страждання. Коли я захворів хворобою, потрапив в лікарню в тяжкому стані. І була людина, яка мене потішала. Це була віруюча людина. І я думаю, завдяки цій людині так само Господь торкнувся мого серця. І я послідував за ним. Так само цікаво по збігу обставин, коли я вже став віруючою людиною, через деякий час я зустрічаю чоловіка молодого, 35 років, який хворіє хворобою, який хворів я. Він не знає Христа, він мучиться, в нього більш складна форма, в мене була гостра форма, в нього хронічна. Він був на інвалідному візочку. І ми з ним, напевно, години дві спілкувались. Чому? Тому що я казав, що я хворів тим, чим хворієш ти. Один в один, тільки форма інша. І цікаво, що декілька тижнів назад я узнав, що ця молода людина, якій 35 років, Господь її повністю відновив, і сьогодні він вірить в Ісуса Христа. Господь використовує свою церкву, щоб потішати нас у стражданнях. Він потішає нас тоді, коли нагадує нам ті періоди життя, коли Він нас вже проводив, <clears throat> і потішає нас туди, <clears throat> коли нагадує свої обітниці, <clears throat> що Він прийде за нами, за своєю церквою, і все це безумство закінчиться, брати і сестри. <clears throat> Все це безумство, яке ми бачимо навкруги сьогодні, воно закінчиться. Тоді, коли Христос повернеться. І сьогодні ми живемо в останній час, в фазу еру Святого Духа, коли Господь закликає кожного, хто його ще не знає, щоб ви могли підготуватись до зустрічі з Ним, щоб ви могли прийняти Його як Господа, Спасителя, який може дати потіху, який може підтримати, який може провести, і найголовніше, який може дати прощення вашим гріхам і спасіння для вашого вічного життя. Нехай Господь благословить нас в цей тяжкий час бути підтримкою один для одного і шукати цієї підтримки так само у нашого Господа, який знає, що таке страждання. Амінь. Давайте помолимося.